Чи є користь із сонячних станцій під час блекаутів? Віталій Несенюк – маньяк енерго та іншої ефективності. Професійно займається монтажем сонячних та вітрових станцій. Тож саме з ним і поговоримо про відновлювану енергетику під час блекаутів та дізнаємось, навіщо ж він придбав генератор для власного будинку з сонячними панелями. А як загалом от під час вже масових відключень електричної енергії зарекомендували себе на практиці сонячна станція ваша, ну і замовників ваших?
Ну, дивіться, тут справа в тому, що ті, хто набудував мережевих станцій, вони в повному ауті, так м'яко кажучи, тому що немає електрики, немає напруги. Ті, хто збудував гібридні станції з великою ємністю акумулятора, то, звісно, це просто, ну, скажімо так, у мене є випадки, от, до речі, в Крюковщині, що вся вулиця ходила по воду, оставляла дітей, котрі сиділи в теплі, світлі. І такий маленький був у мого клієнта пункт незламності.
А в чому різниця між мережевими та гібридними станціями?
Принципова різниця в тому, що мережева станція були побудовані під закон про зелений тариф, і вони просто синхронізуються з мережею, коли є надлишки, йде перетік на вулицю до обленерго. Коли мала вироботка, то ви просто компенсуєте власне споживання з мережі. Коли мережі нема, вся станція просто знеструмлюється. Гібридна станція, вона працює або так, або так. Коли зникає мережа, вона не подає напругу назовні, але живить будинок і, якщо є сонце, заряджає акумулятор. Якщо сонця нема, через цей інвертор постійний струм змінюється на мережеву звичайний струм і живить будинок.
А який тип станції у нас найбільш розповсюджений був серед індивідуальних будинків?
Якщо казати цілком про Україну, то, звісно, мережевий. Максимально поширена це набуло 15, 16, 18, 19 роки. Побудували тисячі станцій тільки за рахунок того, що люди думали на цьому заробляти.
Ну і вони, напевно, дешевше були, ніж гібридні там з акумуляторами.
Звісно, по обладнанню інверторне обладнання десь в 2 рази дорожче, а акумулятор може коштувати більше, ніж сама вся станція.
А у вас тут яка станція встановлена?
У нас в будинку дві станції, одна мережева потужністю 10 кВт і одна гібридна 6 кВт. По панелям гібридна станція 6 кВт має 8 кВт панелей і один МППТ на сонячному трекері. За 6 років, що існує ця станція, я змінив вже 4 – це п'ятий тип інвертора. Тому що зазвичай, як завжди, всі люди кажуть, що ми щось таке для себе, щось таке недороге. І от в мене по стіні можна побачити, що тут у мене як, скажімо, полігон, кожен квадрат – це колись стояв інвертор.
А, тобто це різні інвертори.
І от дійшов до цього, він, в чому його різниця, він має можливість з чотирьох джерел перетворювати напругу на мережеву і живити будинок. Тобто, які це чотири джерела? Це сонце, це акумулятор, це мережа, коли вона є, і генератор.
А як от під час цих тривалих блекаутів, які були в Києві по кілька днів, як ваша система працювала? От скільки там тягнув будинок, наскільки часу вистачало акумуляторів, що давало сонячні панелі, враховуючи, що у нас погода така хмарна всю зиму?
Угу. Скажу так, я до цієї ситуації готувався 7 років. Я знав, що це колись настане. І просто коли це у нас сталося, це було 23, 24 того місяця, коли у нас не було мережі більше 2 доби. І, скажімо так, на кінець другої доби я вже дивлюся, що у мене акумулятор розряджений, вже вечір, сонця не буде. Я вже намітив евакуацію в іншу частину нашого будинку, там є пічка, можна прожити без жодної електрики. Але так сталося, що просто вимикання не стало. В той час, коли вже акумулятор здавався, дали напругу, і ми зарядилися.
Тобто акумулятора на 5 кВт вистачило на 2 доби по будинку.
Так, якщо два фактори врахувати. Перший фактор – це то, що сонце якесь було, тобто то 150, то 250 Вт було надходження. І по-друге, що ми майже максимально зменшили наше споживання. Тобто у нас мінімальне споживання – це десь 250 Вт, менше котрого ми просто не в змозі. Тобто газовий котел, інтернет, ну, якесь мінімальне освітлення і один ноутбук. Це в межах 300 Вт. Це.
Виходячи з досвіду того блекаута, вирішили вже доповнити систему генератором.
Так, я замовив генератор до того, і я чекав його надходження 2 місяці. Я замовив його в Німеччині, але строки були майже 2 місяці. І от на той блекаут просто я ще був в чергі, я його чекав.
А які параметри цього генератора і як він допоможе вдосконалити всю систему?
Дивіться, ця система може використовувати звичайний генератор, не обов'язково інверторний. Але є питання в режимі, коли він транслює мережу або генератор в мережу будинку, може статися так, що погана синусоїда дойде до газового котла або там до інших приладів. Тому я вирішив купити інверторний.
Скажімо так, максимально носібельний. Тобто мій генератор важить 30 кг, і це досить і по габаритах, і по вазі, щоб його поставити однією рукою в багажник.
Чи могли б показати, от як інвертор, власне, розподіляє електроенергію? Яка в нього логіка роботи?
Звісно, це можна побачити або на екрані, або в додатку. Тобто додаток майже повністю дублює сам процес відображення. Тут ми можемо побачити, що зараз у нас мережі нема. Ми живемося від сонячних панелей. І в режимі очікування у нас є генератор, котрий, якщо ми заведемо, він буде заряджати акумулятор і живити будинок.
А панелі як себе в таку погоду ведуть? Скільки вони видають?
Ну, от зараз ми бачимо, що з панелі йде пів кіловата.
І тобто система, коли бачить, що там акумулятор критично вже розряджається, то підключає, наприклад, генератор.
Так, це є можливість це зробити автоматично, але, скажімо, це коли вас довго нема вдома. А в нашому випадку це мануально. Тобто, ну, я коли бачу, що критична система вже стагнує, нема заряду акумулятора і погода дуже така хмарна, ну, тобто не вистачає енергії, то можна завести генератор 1,5 години, він підніме до 80, може там 75% акумулятор. І це за рахунок, якщо сонця мало, ну якісь 200 Вт ми маємо, то ми напряму не просаджуємо акумулятор, і це може бути доба або дві.
Чому оптимальною є схема, коли генератор заряджає акумуляторні батареї, а не напряму подає всю енергію в будинок? От пояснити глядачам.
Тому що ми маємо багато факторів. Перший фактор – ми використовуємо генератор завжди на номінальну потужність. Тобто він працює стільки, скільки він може номінально працювати, щоб витрачати паливо заощадливо і щоб в холосту він не тарахтів. Тобто ми розділяємо потоки на заряд акумулятора і на живлення в будинку таким чином, щоб завжди знімати, наприклад, з мого генератора 2,5 кВт. Тобто, якщо в будинку нема навантаження, решта йде на зарядку акумулятора. Коли ми заряджаємо акумулятор, то ми через там 1,5-2 години вимикаємо взагалі генератор. І якщо так порахувати за місяць, то якщо б завжди був блекаут, то ми б його заводили, може, разів 5 за місяць. А за рахунок того, що у нас блекаути не завжди, то це може взагалі і не статися.
А батареї від мережі як швидко заряджаються?
Скажімо так, залежно яка батарея. От, наприклад, моя батарея 5 кВт, вона заряджається потужністю 2 кВт. Якщо вона була розряджена, там 2 години 20 хвилин, і вона повна. Так само і з генераторами.
А взагалі всі інвертори здатні от працювати в такій комбінації з сонячними панелями, генератором?
Ні, ні. Тут справа в тому, що, скажімо так, я знаю тільки 4 виробника, котрі мають таку можливість. Більшість гібридних інверторів, вони можуть керувати, наприклад, генератором, але не через себе. Вони просто дають команду на вмикання генератора і вони живуть напряму будинок. Скажімо так, там різниця в цінах дуже велика. От 5 кіловатний інвертор можна купити, ну, не знаю, там, за $500. Але це буде дуже простий, дуже ненадійний, з мінімум функціоналу. Або навпаки, якщо ми візьмемо відомого, наприклад, Victron, виробника європейського, він може бути в 3 рази дорожче, вся ця система. І тут є якийсь оптимум між функціоналом, надійністю і вартістю.
Саме цікаве питання, яка от орієнтовна вартість такої системи, якщо людина зацікавилась?
Дивіться, якщо враховувати все, ми тут бачимо тільки інвертор і генератор, є ще автоматика, є ще сонячні модулі. Взагалі вся ця система, що тримає панелі, вона може як складна бути, так і не складна. Скажімо так, якщо ми враховуємо на систему 5 кВт з надійних елементів, то з монтажем це буде плюс-мінус десь 10 тисяч доларів.
А якщо без сонячних панелей така система, з генератором, акумулятором і інвертором, і чи є сенс взагалі таке?
Це, скажімо так, трохи каліка, але це можливо, коли, наприклад, людина вважає так: зараз під час війни я не буду витрачати кошти на панелі, тому що мало що може статися, так вона більш-менш мобільна. Тому без панелей це можливо, тільки треба мати трохи більший запас акумуляторів. Скажімо так, мінімально 10 кВт. Ну, при, скажімо так, побутовому споживанні. Якщо це який офіс або дата-центри якісь, <laughs> де багато енергії, то ви помножуєте просто в паралель ці акумулятори, і там ціни може бути набагато більше. Бо акумулятор от в моїй системі, наприклад, це десь, ну, п'ята частина всієї вартості.
Дякую за цікаве інтерв'ю.